Вітаю вас на каналі Спецтехніка. На цьому тижні інтернет-спільноту обурило відео з одного з навчальних закладів на Рівненщині. Давайте для початку його подивимося.
Тут. Покажи мені, де ти записав. Що ти цілий урок робив? Покажи мені, що ти цілий урок робив. Покажи! Я не знімаю. Таке тобі.
Так як же таким випадкам можна запобігти? Ми, як компанія-інсталятор, вже давно пропонуємо прості, але ефективні рішення для спостереження за шкільними приміщеннями. Наприклад, ось такий базовий комплект камера плюс картка пам'яті плюс блок живлення вартістю приблизно 3500 гривень. Встановлюється легко, працює надійно. За аналогією з чорною скринькою літака, яку запис можна переглянути після будь-якої події. Якщо ж говорити про більш просунуту систему, то вона буде включати камеру, джерело безперебійного живлення, роутер з сім-картою. Вартість таких рішень стартує від 7 тисяч гривень, але перевага очевидна – батьки зможуть дивитися як онлайн-трансляції, так і записи подій. Такі системи допомагають запобігти булінгу, а також більш об'єктивно оцінювати ситуації, що відбуваються у школі, у тому числі й саме навчання. І важливо, вони направлені не проти вчителів, а навпаки, для їх підтримки та забезпечення безпеки всіх учасників навчального процесу. Давайте ще раз переглянемо це скандальне відео.
Тут. Покажи мені, де ти записав. Що ти цілий урок робив? Покажи мені, що ти цілий урок робив. Покажи! Я не знімаю. Таке тобі.
Подивіться з іншого боку, що вимагав вчитель від учня. Він його особисто ображав чи лаяв за поведінку.
Покажи мені, де ти записав. Що ти цілий урок робив?
Вимагав він зошити з записами. А чи не означає це, що вчитель на шостому місяці навчального року всією душею бажав щось донести до цих хлопців? Може, навпаки, треба не засуджувати таких вчителів, а підтримувати? І треба детально розібратися, що саме призвело до такої ситуації. Як там кажуть, не все так однозначно. Наприклад, моє навчання у школі прийшлося на кінець 90-х. І, як на мене, то вся ця історія не варта й дирки від бублика, а не те, що хайпу у всіх медіа із залученням високопосадовців та омбудсмена. Мене більше цікавлять інші питання. Чому в класі так мало дітей? Чому вони сидять у куртках та у шапках і зі смартфонами? Це питання до всіх нас. У кожного свої висновки. Дякуємо за перегляд.